Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження для вас — це Ford Focus дві тисячі одинадцятого року. Надійний дизельний двигун об'ємом один і шість літри, механічна коробка передач, чудове поєднання, гарна витрата палива, по місту складає шість з половиною літрів, по трасі в районі п'яти. Підійде як для комфортних подорожей між містами, так і по місту. Автомобіль в гарному такому червоному кольорі, освіжався на легкосплавних дисках, точніше на залізних, взута свіженька резина, салончик текстильний, в чудовому збереженому стані, світла стеля. По комплектації автомобіль має центральний замок, передні електросклопідйомачі, круїз-контроль, датчик світла, е, мультимедіа на базі Android, з CarPlay та Android Auto, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, підігрів лобового скла та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо саме на вас.